Новий навчальний рік починається за якихось 3 тижні. Як підготувалися до нього школи, дитячі садочки, позашкільні навчальні заклади протягом тижня, перевіряла відповідна комісія. Як і щороку, до її складу увійшли фахівці різних служб, перевіряли зроблене за літо за своїми напрямками.
Як упорядковано території, у якому стані знаходяться будівлі, приміщення, комунікації, обладнання навчальних закладів, чи в порядку документація, таку перевірку в рамках міського огляду конкурсу, як і щороку, проходили всі 28 міських навчальних закладів, 13 дитсадочків, 13 шкіл і 2 позашкільні, станція юних натуралістів і будинок дитячої та юнацької творчості. Упродовж 3 днів з середи по п'ятницю комісія моніторила зроблене освітянами за літо, а показати керівникам було що: ремонти у кабінетах і групах, залах, їдальнях, оснащення. Вже традиційно левову частку робіт проведено за рахунок батьків. Цьогоріч, аби належно організувати роботу із позабюджетними коштами, по всім навчальним закладам створюватимуться піклувальні ради. Вони і вирішуватимуть питання, пов'язані з фінансовою допомогою чи то школі, чи то садочку.
Керівник буде соціальним партнером піклувальної ради, а голова піклувальної ради разом з керівником публічно, прозоро, демократично будуть планувати заходи по залученню, заходи по використанню, заходи по зміцненню бази і заходи по звітності даного питання.
Деякі навчальні заклади піклувальні ради вже мають. Цікавило комісію також питання впровадження енергозберігаючих технологій, забезпеченість кваліфікованими кадрами, омолодження колективів, плани керівників на новий навчальний рік. Відповіді заслуховувалися, закладу фахівці виставляли бали в залежності від рівня підготовки, враховувалося матеріально-технічне, нормативне-правове, науково-методичне, кадрове і фінансове забезпечення. Переможців цьогорічного огляду конкурсу традиційно буде відзначено на серпневій освітянській конференції. На наступному тижні готовність закладів освіти до нового навчального року приїде перевіряти вже обласна комісія. Спеціалісти головного управління робитимуть свої висновки із побаченого. Упродовж останніх років в обласному етапі конкурсу навчальні заклади Лозової займали призові місця.